Все життя цьому віддав, а орки все зруйнували. Ну, бачите самі. Пострадало абсолютно все. Тут був щит управління подогрівателей високого тиску. Як бачите, щита взагалі немає, його знесло. Все туди рухнуло. Як воно тут ще взагалі тримається, я не знаю. Тут стеля упала, ну, тут пол провалився. Дуже боляче на це дивитися. Немає слів. Ще хотілося побистріше б зробити це все. Тому що зима не за горами, як кажуть. Будемо кришу робити. Зараз погода більш-менш, а на другому тижні вже опять похолодання, дощі. І буде заливати, і заважати розбирати завали. Вночі як робимо, так світла ж взагалі немає. Треба береш фонарик і з фонариком йдеш. Там хто світить, хто там тачку везе, скрізь дири в полах. Треба дивитися уважно, щоб ніде нікуди не потрапити в якусь дирку, не сламати, не дай Бог, ногу. Таке складне у нас зараз життя нам на нашу долю випало. Ну, якось буде. Прорвемось. Все буде добре. Життя продовжується. Будемо жити, виховувати дітей, працювати. В перемогу ЗСУ вірю.